Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Наші оперативні новини у нашому телеграм-каналі, на Фейсбук-сторінці, Інстаграм і у ТікТок. Це був важкий тиждень для всієї України і особливо для українського уряду. Ми втратили в авіакатастрофі нашого товариша Дениса Монастирського, першого заступника міністра внутрішніх справ Євгена Єніна і державного секретаря міністерства Юру Лубковича. Разом з ними загинули ще 11 українців. Це біль не тільки для їх родин, це біль для їхніх друзів і для всього суспільства. Так само це, як і є болью втрата тих, хто загинув на землі, родини інших українців, які постраждали від падіння вертольоту. Ну, але ні для кого не секрет, що кінцевим і однозначним єдиним винуватцем цієї трагедії, звичайно, є збройна агресія Російської Федерації, яка примушує в таких умовах здійснювати такі екстраординарні речі. Вічна пам'ять нашим товаришам. Ми продовжуємо працювати, продовжуємо жити. Призначений виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ, це пан Ігор Клименко, керівник Нацполіції, призначений заступником міністра з покладанням обов'язків, виконання обов'язків на міністра внутрішніх справ. Ми призначили виконуючий обов'язки державного секретаря, це керівниця профільного департаменту освіти і спорту МВС. Забезпечена інституційна спроможність Міністерства внутрішніх справ до виконання своїх обов'язків. І я думаю, що всі задуми, які команда міністерства планувала на цей рік, вони будуть зреалізовані, а ворог буде подоланий. Окрім того, ми продовжуємо повсякденну роботу в уряді щодо забезпечення обороноздатності країни. Прийнято ряд важливих заходів. Ми реалізували декілька рішень РНБО щодо затвердження плану заходів по їх впровадженню в життя, в тому числі це стосується санкційної політики. І центральні органи виконавчої влади, які координуються Кабінетом міністрів України, продовжують виконувати свою роботу. Ми чекаємо на цьому тижні продовження малої приватизації. Також декілька конкурсів мають бути оголошені по управлінню майном агенції з розшуку майна. Продовжується діяльність в інших центральних органах виконавчої влади, які координуються Кабміном, і ми працюємо щодня. Слава Україні!